Сестри, слава Богу. Ми раді, що сьогодні в домі молитви. Я радуюсь, що сьогодні наші браття з нами. Ми не знаємо, що родить завтрашній день або навіть сьогодні до вечора. Але ми раді тим, що сьогодні Бог дарував нам ще бути в домі молитви. Якщо ви були внимательні, ви слухали всі проповіді, отчасті кое-що, кое-що, може бути, ми пропустили в проповідях, но важне. Перший брат, то є Петя, говорив о пищі, яку пищу ми любимо, яку пищу ми преподаємо в собраннях наших, а також в наших <clears throat> других общениях і бесідах. Оце зависить возраст наш і возраст народа Божого, яку пищу. І ви знаєте, я думаю, сьогодні вже брат Олег говорив, цель наша. Це очень важні слова і очень важне діло. Цель наша. Ми нам напоминали, ми йдемо в собрание. А другі говорять, ми йдемо на служення. І я думаю, якщо ми правильно розуміємо, що ми йдемо не на собрание, а в служение, у нас буде совершенно другая цель. Я йду на служение. Чим я буду служити Богу? <clears throat> Що я прийду, скажу або помолюся, цель. Яка наша цель? Оце зависить дуже багато. І саме основне зависить наша жизнь від того, яку ми маємо цель. <clears throat> В житті кожен християнин, і не тільки християнин, а навіть житель землі <clears throat> в своїй житті <clears throat> має цель. Розумний або здравомислящий чоловік, він завжди має цель. Некоторі починають думати після, скажімо, школи, яку мають цель, як приобрести спеціальність. Думають і рішають. І дай Боже, щоб ми правильно рішали і правильно вибирали цель, яку цель избрати. Не таку цель, щоб вивчитися і легко прожити, а щоб учитися і не запутатися в грех або в беззаконие з нашою целью. Якщо ми маємо цель, щоб достигнути вічної житті, ми совершенно иначе будемо думати в нашому виборі, що ми избираємо, що ми предпочитаємо і к чому ми стремимося. Тому Писання нам ясно говорить. Я хочу сьогодні обратити внимание на цю тему о нашій цели. Даже в Писанні ми знаходимо багато людей, християн, народа Божого, котрі мали цель. Я вже це місце колись напоминав, Євангеліст Лука, Начинає своє повествование, двадцять чотири глави пише одной личности. І починає, <clears throat> как уже, <clears throat> как уже многие начали составлять совершенно известных между нами событиях, как передали нам то бывшие с самого начала очевидцами служение слова, то рассудилось и мне по тщательному исследованию сначала по порядку описать тебе достопочетный <clears throat> Феофил. І ми останавливаемся і задаємо питання, яка цель? Яка цель була в Луки писати Феофілу, як він називає його возлюблений Феофіл, яка була цель? Давайте обратим внимание <clears throat> и не будем от этого отходить. Читаем ниже. Чтобы ты узнал твердое основание того учения, которым был наставлен. Лука очень переживає за Феофіла, щоб він ніде не зацепився другое учение, другое познание или сошел з истинного пути, который указав нам Ісус Христос. Тому Він говорить, я такое говорить, рассудилось мне сначала по порядку описать тебе, достопочетный Феофил, чтобы ты узнал твердое основание. Брати і сестри, мені так хотілося б, може быть, уже на остаток моей жизни вам оставить желание моє и просьбу, чтобы вы твердо знали то учение, в котором были наставлены. В наші дні багато появилося разных учений, уклонення от Слова Божого, сошедшее с пути правды Божией, с пути узкого. Многие шагнули на путь широкий, но Писание говорит, широкий путь веде в погибель, а узкий путь веде в жизнь вечную. Тому, браття та й сестри, Лука мав цель, і ми маємо цель передати народу Божому, передати народу Божому держаться крепко чистоти учения, пути Господнього, щоб достигнуть вечной жизни. Поможи нам, Боже, і щоб нам у жизни нашій. Проповідникам хочу сказати, в том сам ревную. Ми йдемо на служение, я буду проповідувати, я говорю откровенно, я сижу дома і Думаю, яку проповідь сказати, щоб і преподать пищу народу Божому, щоб не проговорити тільки в собранні, а служить, послужить Богу. І це важливо для всіх нас, знати нашу цель. Хористы должны знать цель, прославить Бога, не показать себе. Все служители, то есть все члены церкви идут на служение. И если мы будем понимать, что мы идем на служение, я должен подойти до зеркала, подивитися на себе, як я одівся, в якому діянні я йду в церкву. Я йду на служение. Служить Богу, друзья. Как служите Господу со страхом и радуйтесь трепетом. Це цель наша, друзья, чтобы достигнуть вечной жизни. Обращаем внимание еще на некоторые слова, где апостол Павел пише Тимофею, третья глава, пятнадцатый стих. «Сие пишу тебе, чтобы ты знал, как поступать в Доме Божьем, то есть в церкви, которая есть столб и утверждение истины». Заметим, апостол Павел мав цель для Тимофея сказать о церкви, чтобы ты знал, как должно поступать в Доме Божьем, который есть церковь, столб и утверждение истины. Так би мені хотілося, брати і сестри, щоб це ми запомнили. І служителя Божії, вони мали определенную цель передать Слово Божие, щоб знали учення Ісуса Христа, щоб знали Бога і знали заповідь Божию, щоб достигнуть вечної жизни. Це наша цель. Цель наша, друзья, не обогащаться. Цель наша не приобретать на землі, як ми сьогодні часто слухали, но цель наша достигнуть вечной жизни. И Писание ясно говорить, если ми вникаємо в Слово Боже, <clears throat> що нам треба робити, щоб нам достигнуть вечной жизни. Слово Боже говорить, ибо нам все даровано для святой и благочестивой жизни, то вы, прилагая всему, всему все старание, покажите в вере вашей. И перечисляя и добродетельность, и рассудительность, и воздержание, и терпение, а дальше говорит, и кротость, любовь, достигать этого. Вы, прилагая все старання, брати і сестри, за нас Бог не буде робити те, що ми повинні робити. Наша цель – служить Богу, а для этого Він дав нам способність. І не тільки способність, а дав нам крещення, крестив Духом Святим, щоб нам побіждати гріх і достигнуть вечної жизни. Если мы, брати і сестри, если мы не достигнем вечной жизни, сохрани Господь, Бог <clears throat> виновен не буде. Бог дарував все для нас, але як ми служимо Богу, яку ми маємо цель, піду в собрання, щоб не спитали служителя, що це ти не приходиш. Яка цель? Просто показатися. А якщо я піду на служення, я буду молитися, я буду славити Бога, співати, я буду слухати, буду вчитися Слова Божого, щоб достигнути вічної житті і правильно жити поки на цій землі, на наших путях. Читаю ще такі слова, де в втором посланні тоже апостол Павел говорит: ты же из детства знаешь Священное Писание, могущее умудрать тебя. Если мы маємо цель служить Богу и мать мудрость перед Богом, вникай в себя и в учение. Занимайся сим постоянно, вникай в себя и в учение. Многие сегодня, друзья, предстанут, или, не дай Бог, перед властями и правителями. Надо знать Слово Божие, як отвечать, як поступать. Ви знаєте, в ці дні ми з Павлом, з нашої церкви, і Петя, то есть Петя не було, ми були на съезді, у нас братський съезд був у Вінниці. І ви знаєте, браття много говорили о настоящем положении наших молодих братів, і не тільки молодих, а всіх до шістдесяти років. Всіх, друзі, будуть шукати і будуть предлагати то, чого ми боїмося. І дай Боже, щоб ми й боялись далі, щоб не стати виновником гріха, кровопролиття і вбивства. І ви знаєте, браття поясняли і говорять, даже призивають і говорять, я віруючий. А їм задає вопрос. Воєнком или там, хто судді, или хто задає вопрос. А скільки глав такого-то євангеліста? А коли ти участвував у заповіді? Боже, це невіруючі люди задають таке питання. Якщо побачать, що ти твердий віруючий, вони будуть наче з собою говорити і другі міри приймати до тебе. Но якщо ви, браття молоді, якщо вам зададуть слово, що написано в сімнадцятій главі Марка, а ви скажете, ой, забув, скажуть, іди служи, бо ти прикриваєшся віруючим. Тому нам треба знати Слово Божие, иметь такую цель, говори, говорит ли кто, говори согласно Слова Божого. Тому апостол Павел говорить, ты из детства знаешь Писание, а дальше говорит, чтобы правильно поступать, говорит такие слова.
Иоанн говорить такі слова. «Сие пишу вам», тоже має цель. В своєму посланні, друга глава, говорить так. «Дети мої, сие пишу вам». Яка цель? Сие пишу вам, чтобы вы, опять же, давайте даже прочитаємо це місце, де Іоанн пише ці слова, щоб ми знали. Дети мои, сие пишу вам, чтобы вы не согрешали. Для того трудилися апостоли, трудилися ученики. Сьогодні трудяться служителя. Пишуть, говорять, цель, чтобы вы не согрешали. Если бы кто согрешил, то мы имеем ходатая Иисуса Христа, праведника, умилостивление за, за гріхи наші. Брати, сестри, в нашому ділі, яке б ми діло не робили, давайте будемо ставити цель. Цель вище діла. Если мы правильно мыслим, мы правильно рассуждаем, наши труды будут успешны и благословение, и вместе с тем мы будем достигать жизни вечной. В притчах говорится такие слова. Сердце разумное ищет, то есть сердце разумное ищет знания. Разумное сердце ищет знания. Искать знания, друзья, не в истории разных книг или разных информаций. Знание дає Слово Боже. Хто любить Бога, тому Бог дає знання. Так написано. Люби, любов до Бога, любов до Слова Божого, щоб нам иметь знання, як поступати, як трудитися і як достигнути вічної житті. Пусть Бог благословить всіх нас. Тимофей опять говорить, і ще раз напоминаю, четверта глава. Вникай в себя и учение, занимайся сим постоянно. Так поступая, себя спасешь и слушающих тебя. Забота апостола Павла до молодых служителей, як до Тимофея, так же и до Тита, остается одна. Вникай в себя и учение, занимайся сим постоянно. Так поступая, себя спасешь и слушающих тебя. Щоб не говорить, друзья, які то історії, розкази отсюда из-за кафедри, а вникать в Священное Писание, передавать чистоту учения нашего Господа Иисуса Христа, чтобы люди поучалися, люди упражнялися і достигали вічної житті. Це наша цель. Наша цель, як служителей, подсказать. Наша цель, если нужно, обличить, наставить, чтобы нам достигнуть вечной жизни. Пусть Бог сохранит. Мені очень сподобалося на нашому съезде речь нашого начальствующего епископа Сергія, который говорив таку проповідь. Написано в Слове Божьем: «Имейте мир и святость, без которой никто не увидит Господа». Некоторые люди, а может быть даже проповедники або служителя, исполняют первые полустишие. Имейте мир. И ради мира, друзья, чтобы не огорчить брата, не огорчить сестру, стараются промовчать за святость. Промовчать за святость. А Писание каже: и мир, имейте мир и святость. А дальше, без которой никто не увидит Господа. Не каже, без которого без мира. Иной раз, друзья, ради мира мы теряем святость, общаемся с теми, кто нарушає волю Божию, хто поступає вопреки Писання, щоб його не огорчить, щоб не огорчився, я лучше промовчу, мир сохраню. А святость де? Без святості не каже, без которого не увидит никто Господа, то есть без мира. Мы понимаем, мир надо, але ж спасение, друзья, через святость. І если ми бачимо, не туди рулить, як сказати, не так поступає, ми должны сказати. Если даже я говорю откровенно, я в цьому писанні, може, перед вами в якій-то мірі не кого огорчаю, але дивлюся, одіта юбочка така, що шагнуть не може, така узесенька. А де ж святость? Одівайтесь, як прилично святим. Ми должны це говорити чи ні? Но обидится, если скажу. Мир Бог хранить. Ні, лучше хай обидится да справиться. Поможи, Боже, вам не огорчаться, не сердиться, а нам, як служителям, як проповідникам, здраву преподавати пищу, яка в Слові Божому сказано. В законе, то есть закон Господень совершен, умудряет простых. Простота должна быть в народе Божьем.
Бог, говорит Слово Божие, закон Господень совершен, умудряет простых. Пусть Бог благословит всех нас, пусть Бог нам поможет. Цель наша, друзья, достигнуть вечной жизни. И мы должны знать, що треба робити, щоб достигнути вічної житті, як треба ходити перед Богом, як треба трудитися перед Богом і як треба служити, назватися віруючим і не достигнуть вечной жизни, сохрани Господь. Раб, знающий волю Господина своего и не поступающий согласно воле Его, бит будет больше, нежели тот, кто не знает. Народ Божий, церковь, если кто-то не войдет в жизнь вечную, это самое страшное мучение. Самое страшное. Упреки, укоры там во веки веков. Ты Бога знал, почему ты до нас попал? Те мучение, то есть то место, де мучение. Тому, брати і сестри, поможи нам, Боже, поможи нам, Боже, шукати пищу здравую, преподавать пищу здравую и самим питаться, а вместе с тем достигать, чтобы наша правильна была цель. Об этом молимся Богу. Аминь.